Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої ранішньої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Одкровення. От приходжу скоро, і відплата моя при мені, щоб віддати кожному, яка його робота. Відплата Бога при Бозі. І Він прийде віддати кожному належне. І от в цій фразі, в цій цитаті, яку ми щойно читали, знаєте, мені дуже от подобається, як Іван, чи, можливо, як переклад, подає ось цей момент відплати. Що Бог прийде скоро. Та, в нашому розумінні може це бути і не скоро, але для Бога часу не існує. Він приходить тоді, коли є важливий момент приходу, коли цей прихід буде дійсно побачений. І тому каже Іван, що Бог прийде скоро, і Він відплатить кожному, яка його робота. Ось ця фраза «яка його робота». Тобто за кожну роботу, яку ми зробимо, ми отримуємо відповідну винагороду. Тобто все, що ми робимо в цьому житті, буде мати свою нагороду. Стоїть тільки питання, а що ми робимо в цьому житті? І щоб тоді будемо знати, яка наша винагорода. Якщо людина в цьому житті живе в гріху, для якої цінне вкрасти, обдурити, обманути, наговорити на людей, тобто наговорити брехні, то відповідно таку й нагороду вона отримає. Бо вона все життя працювала і це примножувала, вважаючи, що це нормально. І Господь Бог тоді дасть їй. Раз ти брехав, обманював, крав, вбивав, намаєш те саме. Для тебе це цінне, значить цю цінність тримай в своєму житті.
Я ще раз наголошую, що книга Одкровення – це не книга, не просто книга про кінець світу. Це радше, я би сказав, для мене особисто це книга попередження, що все рівно кожен з нас отримає за свої вчинки. І все людство отримує за свої вчинки. Народи будуть цілі розплачувати за те, як вони жили. Знаєте, вчора ми розмовляв з нашою Миросею, ми черговий раз розговорилися, знаєте, за Росію, за щось, за створення, за працю. От Мирося черговий раз, знаєте, говорить мудру річ, каже. Вони все життя були заточені, тобто не то, що запрограмовані, а виховані на війну. Тобто вони не розвивались, вони, якщо і розвивались, то тільки для того, щоб воювати. Навіть все, що вони розвивали в своїй країні, це все тільки для того, щоб підтримувати війну. Сільське господарство потрібно для того, щоб годувати своє військо. Але якщо б воно дійсно працювало так, дійсно розвивалося і було нормальним, то його би військові не грабували. Але зауважте, коли Росія куди-небудь приходить, першим ділом чим займаються її війська? Вони грабують все. Тому що вдома немає нічого. І я це говорю для того, щоб зрозуміти, щоб кожен з нас зрозумів, що значить отримаємо за свою роботу. Росія, яка не розвивалась, Росія, яка нічого не творила. Подивіться, в якому стані вона живе. Банальний простий приклад. Друга світова війна. Участь, в якій брали десятки країн. Японія, яка програла цю війну. Німеччина, яка програла цю війну. І країни, які були в союзі з Німеччиною. Вони програли цю війну. Німеччина була зруйнована, Японія пережила два ядерних авіаудари. Країни були зруйновані. Але подивіться, де вони є. Який стан економіки розвитку цих країн? Який стан розвитку Європи?
І що було з Радянським Союзом, який, здавалось би, переміг в цій війні? Але який розвиток був? Що розвивалося в Радянському Союзі? Тільки все, що пов'язано з армією. Вся техніка, все найкраще було тільки в армії. Військові госпіталі, всі хотіли туди потрапити, бо там були найкращі лікарі. Всі вчені працювали на розробку армії, тобто розробку нових якоїсь зброї. А натомість економіка, люди жили в якомусь такому солодкому небаченні. Мали роботу, мали зарплати, але чи могли вони собі щось дозволити за це? Ні. Яка винагорода тоді за цю байдужість, за цей нерозвиток? Подивіться, як живемо ми всі. Як живе Росія, в якій бідності живуть її люди. Як бідно живуть люди Кавказу, тобто народи Кавказу, країни Кавказу. Як ми жили всі ці роки? Згадайте ці 90-ті роки, так звану кравчучку згадайте, коли люди, які прийшли до влади, вони нічого не вміли робити. І це призвело до того, до величезних міграцій людей, де все зупинилось. Вони не вміють розвивати. Винагорода за бездіяльність – розруха. Це і є Росія. Це була частково Україна. Ось винагорода цілому народові за байдужість, за невміння працювати. І сьогодні ми маємо шанс повністю відновити свою країну. Ми маємо сьогодні шанс повністю відрізати від себе, від країни, яка вчить просто жити в розрусі. Яка знає тільки одне – війна. Винагорода за роботу. Ось що є важливо зрозуміти сьогодні всім нам. Якщо ми хочемо, щоб наші діти, щоб ми жили в нормальних умовах, значить ми зараз починаємо працювати, ми зараз починаємо відновлювати. Ми не повинні дивитися на те, що було колись. Ми маємо жити і дивитися на те, що має бути в майбутньому. Забудьмо про те, що було колись. Людина не повинна жити минулим, сидіти і згадувати, от було колись так, ось так було колись, ось так було колись. Це не є життя.
Жити й дивитися, як було колись, жити й дивитися, як у когось, це опустити руки і нічого не робити. Наше життя – це життя у майбутнє. Ми маємо розуміти і говорити, ми зробимо це, ми збудуємо це. І ми повинні це робити. Людина повинна жити майбутнім і втілювати в життя свої плани. Така винагорода буде. Бог завжди сприяє тому, хто живе майбутнім. Бог завжди підтримує того, хто не опускає руки, не дивиться назад, а дивиться вперед і працює. Сьогодні є заклик до того, щоб ми працювали, щоб ми жили майбутнім. Наша нагорода – це майбутнє життя. Життя в нормальних умовах, життя без війни, життя в багатій, розвинутій країні. Бог хоче нам це дати, але Він хоче, щоб ми доклали до цього зусилля. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, Усіх тих людей, які зараз перебувають в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Прошу Тебе, Господи, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що 8, 9, перепрошую, 12, 3, 6 і 9 година ми продовжуємо з вами спільну нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!